вісімдесят сім тисяч хрещень увінчали євангелізаційні зусилля по всьому міжамериканському дивізіону Церкви Адвентистів сьомого дня. Десятки тисяч нових людей були охрещені під час кульмінації євангельських зусиль, що відбулися в Тусла-Гутьєрес, Чіапас, Мексика, двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Пастори, пресвітери, місцеві церковні лідери та активні члени церкви допомагали підготувати історичну кількість понад двадцять три тисячі нових віруючих, які приєдналися до церкви з січня по квітень у Мексиканському уніоні Чіапас. Інші двадцять чотири уніони в міжамериканському дивізіоні також об'єдналися в безпрецедентних євангелізаційних зусиллях. Мексиканський уніон Чіапас лідирує з двадцятьма трьома тисячами новохрещеними членами церкви, які об'єдналися в двадцяти п'яти регіонах в безпрецедентних євангельських зусиллях. Міжамериканський дивізіон завершив свої перші чотирьохмісячні євангелізаційні зусилля цього року. В кінці квітня в церкві адвентистів сьомого дня було охрещено понад вісімдесят сім тисяч нових людей. Безпрецедентне досягнення, яке відчули церкви та громади у двадцяти п'яти основних церковних конференціях, завершилося грандіозним святкуванням хрещення в Тусла-Гутьєрес, Мексика, двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Єдність та місія в Чіапас. Сотні людей зібралися на Експо Холл Чіапас, щоб продемонструвати віддані зусилля пасторів, пресвітерів, церков, лідерів малих груп та рядових членів церкви у Чіапас, які невпинно працювали з вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Їхня проповідь через визначення Біблії, громадські ініціативи та євангельські кампанії охопили сусідів, друзів, членів родин та колег, що призвело до того, що з січня до церкви в регіоні приєдналося понад двадцять три тисячі нових віруючих.
Вражає, як церква в Чапасі, діти, молодь, жінки, дорослі, церковні лідери, пастори та пресвітери на рівнях конференцій, уніонів та дивізіону об'єдналися з однією метою – виконати місію поширення Євангелія повсюди, сказав пастор Белвін Брахам, віце-президент Міжамериканського дивізіону та один із організаторів прямої трансляції. Ми надзвичайно раді святкуванню Господньої ласки по всьому Чапасу та всьому міжамериканському дивізіону. Святкування в Чапасі стало історичною віхою в євангелізаційних зусиллях. Всього за чотири місяці до церкви приєдналося більше нових віруючих, ніж було охрещено протягом усього дві тисячі двадцять четвертого року. Це вражаюче зростання відбилося по всьому міжамериканському дивізіону, де такої кількості не спостерігалося за перші чотири місяці жодного року та за останні десятиліття, сказав Брехем. Це ще раз доводить нам, що ми повинні продовжувати бути повністю відданими проголошенню цієї вістки по всьому Чапасу та по всьому міжамериканському дивізіоні, наголосив він. Запрошені євангелисти демонструють місцеві зусилля по всьому Чапасу. Пастор Ігнасіо Наварро, президент Мексиканського уніону Чапасу, виявив подяку понад ста тридцяти запрошеним євангелистам з усієї території міжамериканського дивізіону, а також спікерам Адвентистського всесвітнього радіо та богослівських шкіл по всій Мексиці, які проповідували в парках, громадських центрах, аудиторіях та церквах протягом євангелізаційного тижня з двадцятого по двадцять п'яте квітня. Це було величезним благословенням і можливістю для церкви в Чапасі зростати у виконанні своєї місії завдяки керівництву та підтримці багатьох людей, які прийшли, щоб підтримати наші зусилля в проповідуванні, сказав пастор Наварро. Пастор Генрі Рамірес з Пуерто Лопеса на півдні Колумбії залишив свої п'ять громад і п'ять невеликих груп, щоби вирушити до Чапаса, де він провів тижневу євангелізаційну кампанію в окрузі Кастільо Тілемас адвентистських церков. Це був дивовижний досвід спостерігати за потужним євангелізаційним зусиллям тут і бачити, наскільки члени церкви та відвідувачі відкриті для Євангелія, сказав Рамірес. Разом з місцевими церковними лідерами він щодня відвідував членів церкви та новоохрещених. Досвід, за його словами, значно збагатив його служіння в різних громадах. До кінця тижня було охрещено дев'ять осіб.
Так само пастор Роберто Еррера, директор з управління дивізіону, вирішив, щоби провести євангелізаційну кампанію напередодні святкування. Понад чотириста членів церкви та відвідувачів щовечора збиралися у спортивному центрі Вієсте Герреро в конференції Західного Чіапаса. І після цих зусиль тридцять сім осіб було охрещено, а вісімдесят осіб зараз вивчають Біблію, що незабаром охреститися. Участь у євангелізаційній кампанії глибоко вразила мене, сказав Еррера. Євангелізація розкрила неймовірний потенціал церкви, коли вона об'єднана для прославлення Бога. Усі, від президента Уніону і до членів церкви, мали одну місію – сказати іншим, що Бог любить їх і має для них місце на небесах. Це єдиний сильний місіонерський дух давно визначає Адвентистську церкву в Чапасі, зазначив пастор Наварро. Наші члени церкви були всеціло залучені, виконуючи надзвичайну роботу з минулого вересня, щоб підготувати ґрунт, і зараз ми бачимо результати, сказав він. Сім'ї та малі групи сприяють євангелізації. Комплексна євангелізаційна програма, що проводиться під назвою «Небо чекає на вас», є частиною загальнотериторіальної ініціативи. Вся родина в місії, яка залучає сім'ї з різних громад, щоб активно поширювати Євангеліє у своїх громадах, пояснив Хосе Бушот, виконавчий секретар Мексиканського уніону Чапас. План було реалізовано через одинадцять тисяч малих груп, де кожна сім'я зобов'язалася привести принаймні одну сім'ю для вивчення Біблії у своєму домі, так і до місця розташування «Дім Надії», сказав Бушот. Метою було те, щоби кожна мала група в Чапас вивчала Біблію принаймні з двома новими людьми, зрештою запрошуючи їх приєднатися до своїх церковних громад. Ця ініціатива була розпочата в січні після щомісячного євангелізаційного циклу, який завершився приростом понад двадцяти двох тисяч нових віруючих, готових до хрещення, розповів Бушов. Це був надзвичайний результат, оскільки церква мобілізувалася, проявила ініціативу та почала просити про зростання євангелізації щодня, сказав пастор Наварро. Усі ці зусилля були частиною молитви, свідчення та терпіння, щоб Господь міг дати нам надзвичайний результат, який є способом життя церкви – привести душі до ніг Ісуса. Все полягало в тому, щоб почати зусилля з дому та завершити переходом до церкви.
Лідери церкви також наголосили, що церква в Чапас розпочала навчання та розширення можливостей своїх місцевих пресвітерів у трьох тисяч шестисот громадах регіону для активної участі у місії, готуючи до ініціативних євангелізаційних зусиль, які мали відбутися до двадцять шостого квітня. Історія віри та відданості. Серед тих, хто охрестився на місці під час прямої трансляції, був сорокарічний Іван Арсе. Хоча він час від часу відвідував адвентистську церкву в Сапата разом зі своєю дружиною Сандрою, яка є давнім членом церкви, він ніколи не робив кроку до хрещення. Я не охрестився раніше, бо моя робота вимагала від мене роботи по суботах протягом багатьох років, пояснив Арсе. Я просто ніколи не приймав цього рішення. Іван Арсе вирішив охреститися після того, як відвідував церкву з дружиною по суботах. Тепер він забезпечив собі вихідні в суботу і не захотів більше чекати на хрещення. Ситуація почала змінюватися, коли Сандра захворіла на сильні мігрені. Іван почав відвідувати церкву частіше, і з часом його серце почало пом'якшуватись. дванадцять років після того євангелізаційна кампанія глибоко зворушила його, пробудивши в ньому бажання прийняти Божу обітницю вічного життя. Лише кілька днів тому все налагодилось на моїй роботі, і тепер я можу відпочивати в суботу, сказав він. Ісус став для мене набагато важливішим. Він приніс мир, спокій і сильне бажання ділитися своєю добротою в моєму житті. Я дякую своїй дружині за те, що вона заохотила мене прийняти це рішення заради Христа. шістнадцятирічна Карла Ескобар з Адвентистської церкви Санта-Анна в Центральній конференції Чапас нещодавно вирішила повернутися до життя з Ісусом. Хосе Антоніо Васкес та його дружина Аура Кароліна посміхаються після спільного хрещення, повертаючись до церкви після більш ніж двадцяти років розлуки. Хоча вона виросла в церкві, до десяти років Карла втратила інтерес до відвідування богослужінь чи участі в церковних заходах. Але коли її запросили на евангелізаційну кампанію в тій самій церкві, яку вона колись покинула, щось змінилося. Я зрозуміла, що Ісус відчуває те, що відчуваю я, і завжди зі мною, готовий принести мир, керівництво та підтримку, сказала Карла. Зворушена цим переконанням, вона вирішила охреститися. Сьогодні вона активно бере участь в клубі «Майстер-гід» своєї церкви та прагне брати участь у більшій кількості молодіжних заходів.
У п'ятнадцять років Хосе Антоніо Васкес разом ізі своєю родиною залишив Адвентистську церкву. Зараз йому тридцять п'ять років, і він разом зі своєю дружиною Аурою Кароліною були частиною дисидентської групи. Однак нещодавно адвентистський пастор запросив їх на серію євангелізаційних зустрічей, і все почало змінюватися. Нас зворушила музика, богослужіння, проповіді та лекції про здоров'я, сказав Васкес. Я відчув, як Ісус торкнувся нашого життя. Він змінив наші серця, вплинув на наш бізнес і привів нас до початку оновленого життя, поки ми чекаємо на Його повернення. Натхненна та переконана пара вирішила не зволікати зі своїм рішенням. Разом з десятками інших вони були охрещені під час заходу як публічне свідчення своєї оновленої віри. Поглиблення віри – продовження місії. Для новохрещених та сотень церковних лідерів і членів церкви, які зібралися на святкування, пастор Абнер де Лос Сантос, віце-президент Генеральної конференції, закликав їх знайти час, щоби по-справжньому відкрити себе для Христа. Господь знає про вас усе, але Він хоче, щоб ви глибше пізнали Його, сказав він. Недостатньо просто знати доктрину чи дотримуватись традицій. Те, що справді змінює ваше життя, це зустріч з Ісусом та поклоніння Йому в дусі та істині. Пастор Елі Генрі, президент міжамериканського відділу, висловив вдячність місцевим регіональним лідерам дивізіону за їхню відданість в проповіді Слова Божого та об'єднанню в євангелізаційних зусиллях, що відбуваються в Чіапасі. Це не кінець ініціативи, а радше ще один етап нашої подорожі, сказав він. Ми повинні продовжувати рухатися вперед, проповідувати, служити та готувати людей до зустрічі з Ісусом Христом і бути готовими до Його швидкого повернення. Давайте продовжувати разом, як одна сім'я, повністю віддавшись місії. Адміністратори були відзначені за їхні віддані зусилля на відповідальних територіях протягом першої частини програми. Після Мексиканського уніону Чіапаса з понад двадцятьма трьома тисячами хрещених іде Міжокеанський мексиканський уніон з десятьма тисячами триста сорока двома хрещеними, Домініканський уніон з чотирма тисячами п'ятсот охрещеними та Гаїтійський уніон з трьома тисячами дев'ятсот вісімдесят п'ятьма охрещеними. У програмі, що транслювалася в прямому ефірі, також відбувався музичний концерт адвентистського хору з Мексики, драматичні вистави та багато іншого.